Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли до Ісуса фарисеї і, випробовуючи Його, питають, чи дозволено чоловікові відсилати від себе свою дружину з будь-якої причини? А він у відповідь сказав, хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою, і жінкою? І сказав, тому залиш, залишить чоловік батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і двоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому, а чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і її відіслати? Він каже їм, Мойсей через закам'янілість вашого серця дозволив вам відіслати від себе ваших дружин, але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто відсилає від себе свою дружину, за винятком розпусних зв'язків, і одружується з іншою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому, коли така справа чоловіка з жінкою, то не варто одружуватися. Він же сказав їм, не всі можуть збагнути це слово, а лише ті, кому дано. Бо є скопці, що такими народилися, з лона матері. Є скопці, яких оскопили люди, і є скопці, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Уявіть собі, що е, маєте нагоду виїхати до Китаю і там провести, наприклад, місяць. І не маєте можливості вернутися до України ані е, до Європи, але не знаєте китайської мови. Е, звичайно, якщо хтось знає англійську мову, ну, то більш-менш дасть собі раду. Але так насправді, якщо я не знаю, не розумію цих е, знаків, е, з допомогою яких е, е, ну, китайці пишуть, комунікують один з одним, ну то мені було б дуже важко і складно перебувати там ну, так довго, як місяць. Е, ну, життя було б набагато складнішим, ніж тут в Україні, напевно. Е, якщо хтось є українцем, звичайно, і розуміє українську мову.
І так, власне, є знаки, яких ми можемо не розуміти. І коли ми живемо серед, серед цих знаків і не розуміємо їх, ну то можемо дещо ну, втратити шлях чи просто загубити, загубитися в цій дійсності, якій не розуміємо. І так, власне, Павло, святий Павло нагадує нам: прийміть Слово Боже не як людське слово, а як істинно Боже Слово. Бо є слова, слова Боже, Божі, які ми деколи сприймаємо по-людськи, замість того, щоб робити це так, як наказує, пропонує святий Павло, як Слово Боже. В нас, особливо сьогодні, в двадцять першому столітті, є така схильність, щоб все розуміти по-людськи, бо ж все дасться якось пояснити. Але насправді є знаки, є слова, які можна зрозуміти лише тоді, коли дивимося і розуміємо це в категоріях Божих. І так є, брати і сестри, наприклад, саме з целібатом. Целібатом, який е, не є винагодом людини, е, як деякі кажуть, що це є винахід якогось папи римського, який хотів впорядкувати справи в церкві. Тільки це є винахід самого Ісуса Христа, про який, який Він благословляє і про який говорить сьогодні в словах: є скопці, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Люди, які живуть без дружини, без чоловіка, які не засновують своєї сім'ї саме з огляду на Царство Небесне. Це, власне, целібат, богопосвячене життя і целібат священицький і монаший, це є, власне, такий знак, який, коли ми його читаємо лише по-людськи, ну то він не має сенсу. І можна його висміювати, не розуміти, і так, як багато хто говорити, що він не має сенсу сьогодні в двадцять першому столітті. Але так насправді, власне, це тоді, коли ми не розуміємо цього знаку. А як його читати? Святий Павло каже, щоби Боже Слово читати як Боже Слово, а не як якесь слово людське. І так само з целібатом. Целібат Це є знак того, що людина, яка живе в ньому, повністю хоче віддати себе Богові. Тому що в Небесному Царстві, в раю, саме так буде, що ми будемо повністю з'єднані з Богом, будемо лише Йому служити, будемо вдивлятися в Його обличчя, будемо Його прославляти ну, усім цим своїм майбутнім життям. І цей целібат, це богопосвячене життя також, целібат богопосвячених, він є таким знаком, що ця людина, конкретна особа, вже тут на землі хоче повністю віддати себе Богові, повністю служити Йому. І таким чином теж, переживаючи це з радістю, зі спокоєм, в спосіб дозрілий, вона також є таким знаком заохочення, заохочує також інших до того, щоб жити так, щоб врешті-решт потрапити до цього небесного царства. Бо якщо ця особа, живучи в целібаті тут на землі, є щаслива, бо знає, чому це робить, бо любить Господа Бога і робить це лише для Нього, віддає себе повністю Йому і є щасливою, то таким чином вона заохочує до того, щоб дійсно робити усе можливе, щоб потрапити до раю. Тобто, щоб вже тут на землі люди, які не обов'язково мусять жити в целібаті, щоб вони також відчували цю потребу віддавати своє життя, себе самого Богові тут на землі вже, і таким чином потрапити до неба. Тому дякуємо Господу Богу за цей винахід, за цей Його Божий винахід, за целібат, за целібат теж богопосвячених людей, осіб, богопосвячених священників. Дякуємо Богові за цей дар і також молімося за, за тих, які живуть в целібаті, про витривалість і про те, щоб вони переживали цей целібат в радості, щоб вони дійсно були цим знаком. І ми, ну, я кажу теж про, про людей, які не живуть в целібаті, щоб такі люди, дивлячись на тих, які живуть в целібаті, щоб вони тішилися тим, що насправді в Небесному Царстві ну, буде радість, що, що це, щоб вони, дивлячись на цих людей, які живуть в целібаті, щоб ці люди насправді бачили сенс в тому, щоб віддавати своє життя Богові. Молімося за усіх цих людей, за сестер монахинь, за ченців, за, за священників, щоб вони дійсно добре переживали свій целібат. Амінь.
Богу подяка.